У Бурштині в одній з квартир зловмисники викрали 250 доларів США та золоті вироби.
Проникали злом серцевини замка. Зараз ми встановлюємо в ході огляду як автомобіля, так і помешкання. Буде встановлено, яким саме способом, якими предметами, спеціальними приладами вони ламали ці замки.
Полишали місце крадіжки на автомобілі.
Одразу після вчинення було організовано групу затримання, переслідування. І під час переслідування вони були зупинені, затримані.
При них були виявлені речові докази, викрадені з квартири. Наразі встановлюються факти можливої причетності затриманих до інших аналогічних злочинів на території Прикарпаття та інших областей. З'ясували також цікаву особливість. Окрім коштовностей, кавказькі гастролери дуже полюбляли парфуми.
Особи кавказької національності під час вчинення крадіжок дуже полюбляють парфуми. Жіночі, чоловічі, значить, і вже є такі, скажімо так, вже ми для себе розуміємо, якщо з квартири, крім цінності, золото, там, валюти, гроші і тому подібне, пропадають парфуми, значить, дуже велика ймовірність, що до цього причетні громадяни грузинської, там, ну, кавказької національності.
Вирішується питання про оголошення підозри вказаним особам та обрання міри запобіжного заходу.